І ось яку ялиночку прикрасили школярі нашої школи. Це і садіковські дітки, це матернель. Старшенькі прикрашають там коло мерії, а наші дітки прикрасили, ну, з матернель. Я з лютого буду у старшій школі, а поки ще у цій, то отак. Гарно. І гірлянда вночі. Якщо буду ввечері йти, буде ввімкнена, то я зніму. Я зняла вам ялинку, яку прикрасили сьогодні наші дітки. От, хоч так в камеру побачу, що не все гаразд тут з пальто і моїм платтям. Маро. Моє плаття. Так от, іду ж, пообіцяла, казала, що мені таку ідею гарну подали про ці шарфики. Ну і сьогодні вже п'ятниця, немає куди тягнути. Треба, хочеш не хочеш, іти до дивитися. Тому що на вихідні, ну, як завжди, закрутишся, в суботу треба дойти до тої автошколи вже, хоч показати, хоч сказати, що ти продовжуєш. Ну, вони, напевно, бачать в цьому аплікаціоні, що я проходжу ці заняття кожного дня, але потрібно сходити. От. Так що схожу до автошколи, може, кудись і з'їжджу ще, звісно, не знаю. Але я думаю, що хочеться вже вихідні. Це останні такі будуть спокійні вихідні, бо тоді почнуться всякі свята, усе підряд. дев'ятнадцятого вже сина потрібно забирати з Іспанії. Тобто наступні вихідні знову тур-ротур в <laughs> Сарагосу. А потім, а потім Новий рік в Нормандії і Діснейленд. О, зелене світло, мені повезло. От, Діснейленд біля Парижу. А от в Парижі не знаю, я ж хотіла в Лувр сходити. А він декілька днів уже, два чи три, зачинений, тому що люди незадоволені, бастують щось. Кажуть, що, бачите, не... Ну, тому сталася ця крадіжка, тому що, ну, погано полагоджені вікна там, да, секюрити, ну, те, що забезпечує безпеку, погано. Бачите, ви, може, думаєте, що тільки, ну, і в Європі також буває, і є якісь там комунікації, що погано е, зроблені, да? Ну, я думаю, от, наприклад, о, от у нас у школі також є таке, що постійно ламається. Тобто приходять, його роблять і ламається. Тобто Женеральмо, ну, За- Я забула. Ладно, ну, взагалі-то воно е, чи, як ото, лагодиться, як на соплях. Ну, тобто, знаєш, і, і знову те саме. Я пам'ятаю, так само у мене в Києві, коло мого будинку постійно проривало <laughs> взимку гарячу воду. Ну от постійно! По два рази, по три рази у сезон, і в одному і тому ж місці. І я думаю, ну капець, вони ж проводять оце влітку, виключають, чи коли там оце профілактика йшла, вимикали все, да? У вас нема гарячої води, бо профілактика, тоді ще що. І все однак рвало, і все однак в одному і тому ж місці. Якби в багатьох, ну, понятно, старі труби там, да? А то в одному місці. Ну, здавалось би, один, <laughs> один раз можна ж полагодити якось так добре, щоб... Це ж більше і грошей витрачається, якщо ти, ну, кожного разу лагодиш одне і те ж. Ну, блін. Так я й не знаю. Ну, є такі от моменти, да, які, і, напевно, що людям надоїдає, вони починають бастувати, щось їх не, не влаштовує. І от так вийшло, що в цьому Лувр, хто, значить, буде він працювати на свята. Бо я зразу не зрозуміла, чому. Я зрозуміла, ну, якби, основне, що вони казали, що їм не подобається безпека та, яка є зараз на даний момент. Я думаю, що яка різниця? Ну, типа, якщо безпека погана, ну вона ж не обов'язково. Думаю, чому вони зачиняються на свята? Не знаєте, як ото людина, я ж кажу, <laughs> глухий в страні, там, де <laughs> говорять, да? Так само і я. Не зрозуміла, що точно, а потім вже зрозуміла, тому що вже з часом почала слухати, думаю, оп, на другий день, а, не працює це вже зараз. Тобто вони зараз устроїли забастовку. Я вирішила познімати вам мостик, аніж свою рилу і річечку. Чому я мушу знімати свою рилу, коли є такі гарні види? Да? Так от, і отож цікаво, що якісь плани, напевно, не відбудуться, тому що ну, люди бастують, бачите, ну, ти розраховуєш, а воно стається по-іншому. Ну і а що робити? Таке життя. <clears throat> Ти ніколи наперед не можеш знати. Тільки якщо ти екстрасенс. Ну, я в них не вірю. Це, як мені здається, великі маніпулятори. Вміють маніпулювати, та й все. Який там екстрасенс. Гарні психологи, самоучки, маніпулятори. Розвинути шосте чувство, напевно. Добре. Та й таке. Моя підписниця Ірочка просила, щоб я показала шарфики. Ну, якщо вони там є, якщо я їх куплю, то, звісно, обов'язково покажу. Спочатку навіть я буду купляти, бо їх же упакують. Я ж подумала, що ці ж то я розрівати не буду, бо я вчора порозрівала те, що просили упакувати, воно <laughs> не гарно. Тобто все однак воно видно, що там <laughs> хтось розрівав. Ой-ой-ой, соромно, ну нічого.
Своїм підійде. Поясню. Угу. Так. Да, все вже готується до зими. Бач, природа все знімає. А я раніше, як була маленька, знаєте, що думала? Я думала, а нащо дерева знімають свій одяг на зимку? Це ж тепліше, ну ніби як листя. Що ж вони такі голі залишаються? Уявляєте? Ну, тобто, цікаво, як от кожна ж дитина щось таке, знаєте, вона розмірковує там, да? От, про щось думає. Але над чимось замислюється, і це, напевно, складає потім її стиль життя, вона до чогось рухається. Господи, як ця камера трясеться? Ну, телефон, звісно ж, такий самий примітивний. За сто п'ятдесят євро, що ви хочете? Може, є десь краще, ну, в мене такий. Цікаво, що це є у дітей відповідний вік. Це середня група, коли вони чомусики, коли їх все цікавить, і вони, ну, там, чому це, чому це. Напевно, в цей період і я <laughs> упала чомусиком. О, зелене світло, а я валабеню. От, ну, таке собі. Так, це їхній театр у Даксі. Тут усі атріум, тут у- усякі, м, бач, погано, я не можу зняти. Тут усякі бувають ці, як їх сказати, спектаклі, виставки. Ось так він виглядає. Я не можу тут, бач, погано видно зняти. А, це ж така камера. Ну, ладно. Ви, в общем, зрозуміли, да? І бар-ресторан тут є. От. Арт-культур, галерії дат муніципаль. Ага. Експозиціон до Дакс. Ага. Ага. Так от. Так. Ось знаєте, як кажуть, ото, ти дубова. Ось вам дубова ялинка. У нас існує. Так як і люди є дубові, ну а що? Ось вам і ялинка. Дубова. Так, це вона попою, а ну давай. Чи ні? А вона з усіх сторін така. Ну, кругом, які хочеш ялинки. Да нічим вони не відрізняються. Ялинки як ялинки. То як ото у мене запитали, чи святкуємо ми Новий рік і як. А це так само. А ось зніму, як ця вуличка прикрашена, бачите? Ну чому квіти? Чому квіти? Я розумію, коли влітку квіти, а чому зараз квіти? Не знаю. Ну, квіти. Ну і що?
Це, це одяг вінтаж. Ну, як воно? Як у нас була комісіонка. Бачиш, кожен магазин, кожна ця я прикрашала, вон там ялинка, бачите, яка? Кожна ця. Ага, тут знову дубова. Ця з бантиком, бачите, не з зірочкою. Угу. А це шкарпетки. Ну, вони тут так само дев'ять дев'яносто коштують, як я купила десять євро. Ага. Ага. Так. Угу. О, оригінально. Музичні інструменти. Ага. І ось сюди ялинка. І світящийся олень. О, сані. І лоскунчик. О, бачите? І сніговичок також дубовий. Угу. Жуаю Ноель, ну це воно коштуватиме дорого, напевно. А ну це аніверсер. Добре, дакс, дакс. Ну це ось бач. Опля, знову. Та що ж їх стільки дубових ялинок? Да. Салони Ема, у Еми є і ялинка, і дерево. А може якась культура дерева прикрашає, як так? Може якась японська чи китайська? Угу. Якась культура точно прикрашає дерева. Я думаю, що так. Одяг. Угу. Ну, хто на що гаразд. Магазин барахли якоїсь. <clears throat> Шоколад є. Шоколаду повно. Ось смітник із а, прикрас. Гарно. Ну, да. Угу. Угу. Ну, красивенько. Я люблю. Люблю, коли все прикрашено. І тут є ялинка.
І воно де там є ялинка. От. Ля. Кстати, якщо не буде шаликів, я, напевно, піду в оцей Ів Роше. Він недорогий, там також можна якісь наборчики взяти однакові. Для всіх, ну, може, з різними смаками. У мене також є дисконтна картка Ів Роше. Так. Угу. Галерея Лафайет, але це одяг для діток тут. Галерея Лафайет для діток. Я ж піду у серйозну, в дорослу. Так, вони тут є. Ось сюди ці шалики. Зараз я подивлюсь, скільки вони коштують. Бачите, різного кольору. Коштують скільки? сімдесят п'ять. Гарні, але і сімдесят п'ять, і тридцять п'ять, і сорок п'ять. Тут є оці двадцять точно коштують. Ці отакі ось, бачите, євро. І цей двадцять. Блискучі облізли двадцять євро. Ці які кольори. І тут. Ну, ці кольори, вони в моді. Ось така цвітова гама, бач, модна. Ну, ось який я собі, ну не собі, а думаю взяти двадцять євро. Видно вам? Ну, вроді з всіх, що я дивилася, вроді самий нормальний. Роблю відео, вони ніби однакові, але це трошки якийсь яскравіший. Цей ні, який краще до обличчя. Чорт, не видно. Добре. Цей впав. Отакий чи отакий. Я вибрала на подарунок ось таких для колег. десять дев'яносто, одинадцять євро. Мус. У мене шість сім колег. А шарфік не знаю, який. Два. Такий, такий колір. Зараз буду е, консультуватися з продавчиною. Ну що, я купила два пакети. Ось сюди, бачите, ото, що я вам знімала. Ось сюди для моїх колег. Бачила? Ось сюди шість.
Сім. Ну, там уже і для мене подарунки. Ну, потім покажу, які. Обов'язково розкажу, що там для мене щось накидали. Знову, напевно, косметичка. Так хочеться щось подивитися. Да, думаю, що косметичка. Ну, цю я вже комусь подарую. А може, там парфа є? Господи, так хочеться заглянути. Яка я нетерпляча. Я йшла по цій вулиці, по тій ходила. Ні, піду по цій. Ну що, потратила я сто шістдесят з чимось євро. Ну, я для себе ж цю маску. А, ви бачили, що я знайшла? Чому сто шістдесят? Сама йду, думаю, як можна було? Що це я на подарунки здуріла колегам сто шістдесят? Ні, воно вийшло. Ну, ви знаєте, якщо чесно, ну, одинадцять євро. Але, звісно, чому я ще купила? Вони, напевно, економлять. Я колись подарувала одній, в неї було день народження. І, як би сказати, вона була така задоволена, каже, боже, який запах. Воно, правда, ця рута, рума, бума, воно дуже гарно, воно тіло пахне, і сам мус, ти так бризкаєш, і він зразу, знаєш, пш, розпушає дуже гарно. Ну, хороша річ, гарна річ. От, так що гарна річ ця маска, я її купила, мені порекомендувала, хто мене, жінка дуже гарна, от, порекомендувала содою, так я використовуватиму цю її рекомендацію як скраб. Я сьогодні зранку спробувала, також дуже цікаво. Сода, вона як легенький скраб працювала, а мені тут не вистачало скрабів, да, я якось тут не купляла. І от дякую, бачиш, от коли в тебе є спільнота, є підписники, щось дякую, я прислухаюсь. Вона сьогодні мені порекомендувала, дуже вам дякую. І якщо ви зараз дивитесь мене, то дякую, щиро дякую, тому що я знайшла собі скраб. Я взяла, в мене є пенка для вмивання, і я хоча вже на той час зранку була вмита, я взяла тую, е, тую пенку, додала трохи соди, другий раз ще <laughs> змила другий раз і відчула на обличчі, ну, якби пошкрябало обличчя, було дуже потім приємно, тому що, да, тут же сонце великий такий регіон, і буває, що щось пересушена шкіра, її постійно треба якось як ото отшелушувати. Ну, чим я отшелушила, скажу, кавою, да? Ну, якщо чесно, то це рідко коли виходить, воно також корисно, але кава, вона більш грубіша, по-перше, а по-друге, що коли ти зранку там на роботу збираєшся, або що в тебе, ну, е, час це такий, знаєте, як скорочено, ти не можеш багато часу використовувати, то, відповідно, ти не можеш довго, а каву тую нанеси, її ж треба потримати трохи потім. І ще й остаються плями, тобто її треба гарно збити, бо буде коричневе таке, ну, тобто від кави оце залишається. І плюс воно бризкає душ весь тоді в цій каві, її треба мити його. І вона ж така жирненька, воно гарно і на руки, і все ніби самоувлажняюче, ужирняюче, да? Але потім мить треба усі і, і, і душ, і все.
Знаєте, чому я ще люблю отак от і купляти і все? І чому гарно працювати, а не сидіти на допомозі? Бо ніхто тобі не виткне. Бо коли ти просиш допомогу, ти змушений весь час бідкатись. І ходить ото, знаєте, то в калошах якихось, я бачу батьки з Румунії, там у нас або, я ж кажу, якісь іще. Прямо вони, десь ти їх зустрінеш, вони так себе не поводять. А доходячи до школи, зразу таки <laughs> одягають від нещасного на морду, натягують нещастя зразу. І обов'язково якісь резинові тапки з мехом або ще щось таке, знаєте, ну, ну цирк на дроті, ісполняють, я називаю. От, то коли ти працюєш, то ну, це добре. Ніхто тебе не... Ось я знову, бачите, була там сьогодні накупила, а з завтрашнього дня я можу прийти, я собі побачила там ще кремік двадцять два євро стоїть, і я сьогодні його не купила, бо з завтрашнього дня в мене на цю картку впаде двадцять євро, і я прийду його куплю за два. Корейський, то як я вам показувала, що я купляла, господі, зелений, той, що в-, в-, прибирає червоне. От, то я тепер, ну, прийду, а там якийсь крем, коротше, ти його купляєш, він як тональний, він підбирає, ти його намазуєш, і він трохи ніби тонірує шкіру і підбирає колір твої, твоєї шкіри. Ну, тобто ця корейська фігня. Я думаю, що вона, напевно ж, ну, це ви уявляєте, які там інгредієнти, якщо він потрапляє на шкіру і стає кольору твоєї шкіри. Але це цікаво, якщо люди не бояться робити такі експерименти над собою, як операції з цього, ну, з обличчя там собі чи ще щось, то напевно, що нічого страшного, якщо покористуєшся цим кремом. Раніше, пам'ятаю, були страшилки. Ти що, він гормональний, ти там звикнеш чи що? От було таке, але вже на тлі того, що ти все однак маєш щось. Вон якась з бейсбола чи з чого команда. Добре, я ж не буду, не, не дика людина. Може, ззаду мене побачите. Бо тут люблять дуже бейсбол. От. А бачиш? Тихо, тихо, хочу їх зазняти. Вон ззаді. Ти-ди-ди, ти-ди-ди, ти-ди-ди. От, так що то таке. А, і були такі страшилки, боялися. Ну, от чесно, я робити ті операції, звісно, боюсь, я ж кажу. А, може, колись і зроблю. Ну, я поки люблю своє обличчя. І мені подобається Франція тим, що вони тут натуральні ходять. Кривозубі, кривозубі, сивоволосі. От сивоволосі не подобається, ну так ходять. Ну, вони так ходять. І ногті носять натуральні. Той французький манікюр завжди придуманий. Ну, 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 охайні. От, ну, охайні.